У Рівненське СІЗО намагалися перекинути заборонені предмети. Їх до стін установи приніс молодий чоловік. Втім, потрапити посилці за паркан не вдалося. Людину затримали на гарячому. У пакеті у нього виявилось три пластикові пляшки. У одній була рідина з характерним запахом спирту. У іншій – одинадцять зарядних пристроїв до мобільних телефонів в розібраному вигляді та штекери до них. В останній пляшці було три мобільних телефони та прозорий поліетиленовий пакетик з таблеткою білого кольору невідомого походження. Виявлені предмети вилучені і передані на експертизу. Ще одна посилка, та тепер уже з наркотиками, також не потрапила на територію слідчого ізолятора. Мешканець Рівного приніс для одного із засуджених курячі стегенця. Усередині них виявили один згорток з полімерного матеріалу, всередині якого знаходилась речовина невідомого походження. Наразі вона також направлена на експертизу. Нагадаємо, за передачу заборонених предметів на територію СІЗО громадяни несуть адміністративну та кримінальну відповідальність.